Доброго дня, мене звуть Ірина Валентинівна. Я керую виробничим комплексом товариства Ростагро. Який знаходиться в село Погреби Полтавської області. Ми займаємося вирощуванням, переробкою та постачанням насіння. Ми розвиваємося і з кожним днем у нас виникає потреба збільшувати обороти, закупляти нові очисні машини. І В цьому році виникла потреба у переносній очисній машині. Ми довго думали, багато передивилися матеріалів, багато спілкувалися із партнерами, і нам порекомендували завод Мороза. Коли ми познайомилися із заводом Мороза, ми були. Приємно здивовані напрочуд Приємні люди, гарні спеціалісти. Вони нам підібрали очисну машину, швидко доставили, привезли, доставили нам на комплекс. З нею нас ознайомили наші працівники, оператори детально. Ознайомилися з машиною, спробували її на практиці. На цю хвилину ми нею, цією машиною дуже задоволені. Бажаємо заводу Мороза і далі працювати в такому ж дусі, далі розвиватися і займати ще більші висоти у своєму ж сегменті. Мені овецька. Овесь, так. А чого? Ове... Ове... Так, ну все, більше в нас немає. Тут, так, так, що нам розказує, розказу, так давайте. Порядок є. Спочатку в нас включається, допустимо, вигрузні. Це робота як зараз. Потім включаємо повітря. Починають робити, що не тут. А потім включаємо загрузний. Загрузний це у нас транспортер. Тому що якщо ви його підстеперимо, то він вам тут і все, і машина не ну, понял, його да. прочити. Виключаємо машину. Вигрузний повітря загрузний. да. да. Виключаємо в обратному направленні. Спочатку виключаємо загрузний, щоб зерно вже не йшло. Да. Потім повітря і потім вигрузне. Э, так, ще є тут така. Як пуск таймера, ручний і автохід і загрузка. Ручний допустим, допустимо, як коли у вас зараз стоїть в ручному, ви просто працюєте кнопками. Допустимо, ось назад включили, вона поїхала назад, вперед, вона поїхала вперед. Транспортер постійно тут. Якщо ви дивитесь, що у вас там перегружає машина, ви можете користуватися автоходом і загрузкою. Що таке автоход? Ви поставили сюди, включили пуск таймера. І він автоматично виконує. Виставляєте роботу. Ось є ручка робота, є пауза. Що таке робота? Ви виставили, допустимо, на скільки вам секунд треба. Вона, допустимо, якщо автоход сама під'їхала, стала. стала, ви вибираєте паузу, стільки вона буде стояти у вас. Треба вам там, допустимо, секунд там 10 чи стільки. Ну, там ви виставили, вона стоїть. Раз потім вона сама опять поїхала. Автоход, це вона сама буде під'їжджати. Як ви виставите роботу, яку ви виставите палив. Якщо треба загрузку, переключаєте на загрузку. А це що загрузка? Загрузка це буде транспортер. Ну, а те ж робить. Ні, те все робить, але, да. допустим, якщо там перегружатися буде решерта, щось там, виключаєте загрузку, Оп'ять, виставляєте її роботу і Оп'ять. базу, робити транспортер. Тільки по а, Забрав, постановився. Це загрузку. тільки на загрузку. Да, да. Тут робить щось або ходить, це, це загрузку. Да. Щось вибираєте одне. Ви там вже в роботі дивитесь. А ручний, як під а ручний просто кнопку нажали, або, вперед або, він поїхав. Назад. він сам. Це називається ручний. пустити автоход, тільки через пункт, допустим, поставили, включили, пускаємо. Машина, допустимо, робить, все. Треба вам, ви хочете спробувати. Вот ну, через таймер, через оці. Всі ви включаєте, допустимо. Тут таймер пішла. Поворот. Да. Решота. Uh, Знаєте, як uh. ви? Тут у нас є спеціальний ключ, который... Так, Все старе залишилося. Ну, в курсі діло, так? Да? Саму, ну, так Откручуєте усе те саме. Ось цей болтик. Ось цей болтик. Mm. Цей підняли, цей просто опустили. Yeah. І почало щотки. Взяли, щотки у опустили. нас опустилися, так. Да. Yeah. Ексцентриками. Опустили ексцентрики. Оце є там. Ну, допустим, ексцентрики можна. Ось, повіщо, не кажуть. Ось раз. Mm, це так. верхній решета, це нижній решета. Попустили. Ну так в центрі під, піджали, взяв фікцію. Ні, спочатку ви їх попустили. Mm. Що робити тут дві Відключити Так, так. вот полностью да

Це я опустили, оце я підняли. Тут сторону. Да. Щотки вас опустилися. Верхня допустила. Вот. Дивіться, є гладка частина. Да. є вершала. Вже латина гладкої до дощоту. До щоток? До щоб щотки менше стирались. Є люди Привозимо, не наоборот, ставляють гладким на верх, yeah. тому що кажуть, мов зерно буде погане. Yeah. Ну, тоді yeah, вибирайте yeah. щось одне, заказуйте ще комплект щоток. і ми обично ставимо з заводу гладким униз, щоб менше старались щотки. Щоб її захити, треба так взяти і так засюда. Тому Понятно. що якщо ви до кінця її не є, да, то там будем. буде просипатися зерно. Це це. Отак ударили, все, воно встало на ну, так само нижче, це точно так. Витягуйте тут, треба поміняти, ну, бачите, ви поставили так, це, Ми, це обична низька речі. Ще... Верхня, середня, зарежне... верхня. Верхнє, верхнє, нижнє. тут вариша одних стане. Оце один решотний стан, це Друге. другий рішотний стан. вас виходить, виходить, Верхня ось верхня ось. Зерно буде сипатися, що отут, що отут. Тут буде відділяти самих крупних, нижній буде відділяти виділяти. А, а, а як воно дублірує? Хм? Дублірує. Mm. Ну, да. Сипиться отут, а сипеться да. перво. Ось сюди посипається. Так. Ні, ні. Все, ми ж усёк корпус зняли, дує. Ми зняли перве це цілу щоб uh, на друге сіпало. А оце отут, оце що ми зняли, воно буде сипати сюди. — Так воно дублірується. — Тут арці не покутати. — Чо вони от. Ні, тут у вас так, як заказували ваші хазяїни, ви кажете, рамки не однакові треба полити те первам і третім. А, так от тут просто, воздивіться, оце один на шість стався. Це такий самий точно тут. Все точно одинаково. Все абсолютно одинаково. Тільки оце верхнє решота, куди буде сипатися отут та отсюди зерно, а за, той, за цього лотка буде сипатися сюди зерно. Оце, бачите? Просто, Юрій Іванович каже, якщо попутаємо решета яке. Ну, ці не, рамки, а, рамки, рамки, то що вони підходять. На, Все, Ви можете рамки, хоч що... оцю взяти, поставити сюди, хоч оцю сюди, тут воно все yeah. стандартне, все, то, то, тому то що то решета одинакові абсолютно. А, то то хорошо, ви не попутаєте рамки, не переживайте, ви нічого не попутаєте. Mm. Ви можете поміняти оцю, потім поставити наверх і аж на самий низ, там вже разниці нема. Так, да, ви у нас є, є ручка, яка регулює подачу зерна. Понятно. Це Та засмотка, так як Вон, на пепту сідається. Ну, на подобі, ось тут стоїть, така, трохи і відпішує. Так. Воно сипає, і воно може, да. буває, як запустите, може там посипати, або більше на цю, або більше на цю. Оце ручка, якщо більше на цю сипає. А так тут шнек є розпреділятий? Ви, все, ви крутите, крутите ось ручку, і у вас зерно розпреділяється рівномірно по всьому різному стану. На пшеницю треба прикрити. на кукуруджі... Нічого прикривати не треба. Не треба. Тут нічого прикривати не треба. То... Не, не. Ви тільки ось ці ручка регулюєте рівномірну подачу по всьому решетному стану. Бо mm. воно може тільки запустити, може сипати десь на одну сторону. Mm. Накрутили ось сюди, воно... оця штучка чуть-чуть там десь піднялася, і воно у вас отак сипа, все Так, щоб не гуляло. Ну щоб вже ж звісно, бо якщо... Ви не вряши, <плес> то, то, гуляну, то, і воно почне там висипатися. Десь. Два робити, ми одне гулятиме. Так, що ставимо цело тут назад. А Юрій Івановичу тут, як правильно. Правильно, щоб воно рідниця. Главное, щоб воно держало. Главно, щоб воно держала, і щоб воно косарки не виглядає. Це просто. Нажимаємо назад. Хто там на Да. ЗИП, запасной имущественные приборы. Зажимаем uh -huh. назад эксцентрики. Давай ты я. Сам дай человек. Да. Хорошо, поджимай, ты на стесняй. Ви можете, True. знаєте, що робити? От буває, якщо от у вас кукуруза, у нас там чи люба, ну, сім, там, ну, зерно, любе, воно. Підіждень, під піші, я покажу. Ну, не може бути все одинакове, правильно? Mm -hmm. Бо у вас ставимо сюди, допустим, ви поставили там стільки десятку mm -hmm. перу, а нижню можна ставити 11. Ну допустим, нехай вона вас ця там допустимо а була попадається таке, що вона чуть більше. Вона може не Не встигати, не встигати. Та, а та підстраховує а ну, чуть це більше, і там те, що ага. у вас ага. крупне, там його не багато ага. остається. Воно ага. приступається. Це ага. іменно ім на оце. верхніх. а в нас. Таке. Дивіться, що оце ж у нас ох, так, на цих на цих же. На ми будемо будем, в принципі, ми її заказували в основному для обруша. що це. У нас У нас волос окуруза гібридна. Нас приходить в качанах. Ми її об там. Ну на на машинах знімаємо ці листечко, так? Дальше вона йде сушитися, а та, що оббивається, ми її забираємо ж і перечищаємо, так? І вона, оця кукуруза йде у нас із оцим волоссям, із листям, тобто вона така буде перечистити, ну, що... Ну, кукуруза, в принципі, кукуруза ходить через верх, а мелка має забиратися воздухом через цикл. А оце, оце волосся, воно ж буде накручуватися, так же ж? Буде забиватися, так? Ну, не должно. Не должно? Должно сходити, так? Не должно сходити, так. І листя, це ж буде багато листя. листя должно це виходить сюди, оцей шнек ага. одходів, саме крупне. А, таке, що а як воно туди це воно чим Це Воно відбирається цим верхнім решетом. Так, воно А те, що м'яка потім спускається там... ага. по лосочку ага. і воздух її забирає, циклом. А воно ще й воздухом лише. Щоб пиляки не було, а тоді взагалі саме м'єло. Та ні, на себе давай. Це відкриваєте. Тут ви послабляєте воздух. Ви будете дивитися по відходам. По цим, по мішку. Безі багато воздуха, а цю засунку, ви як відкриваєте, ви послабляєте подачу воздуха. Так само труба. Отак. Чим вище ви її піднімаєте, тим дужче у вас там буде. А, ще піднімається. Піднімається. Да, це, бачите, там да. ага. вона піднімається. Бачите, дірочки, там два болта. Зараз ну, вона відкрита, не максимально не ну пошли. Будете дивиться. Якщо треба буде послабити воду, вони же ви її опускаєте, ви перекриваєте ну, подачу воздуха в самому цієї бочки без плодної. Понятно? Ход. Ход. Да. Ага, она а ну вот відходьте. Вот це шори ульбі. Тут Оце, це домкрат, яким ви опускаєте загружений трубу. Коли ви заїхали в Кагат, ви, звісно опустили, як можна ниже, ми там сантиметр оставили. Mm. Да, да, да. Як транспортери, а, ви, а, як, для... да, да. Да. положили молоді. Да. Цим домкратом ви регулюєте висоту загрузки. Так, скоростя. Зараз їдемо ну, назад. Це у нас повинна бути перерити. Це, це должна бути робоча. Коли та гадні, це вашого ціна немає, це є Позывай, пробуй. Пробуйте переключить. На сайт решай, да. Полный? Ще, ще. О, все. Иди пер, відходьте. Каже, ми... да. вам треба може повернути десь. допустимо, ця що? Це муфту. Повернути муфту, Якщо, допустимо, вам треба повернути сюди, зараз, наліво. Ага. Ви відкриваєте ну, оцю муфту. все вас. Да, ви її вона... відкрили, оте колесо круте, це стоїть на місці. воно Але... повертає вас сюди. Якщо вам треба туди повернути... Це можна не трогати передню? Ну, може, треба і передньо теж допомагати рульом. По-любому по да. рулю треба допомагати, да. да, то, да, тому що вона з вас буде їхати прямо. Це ви просто допомагаєте рулем. Проте якщо ви не розблокуєте, почне це колесо, бук сюди. А ну ще раз, да, тут рубать. Що вона дає? Ви регулюєте подачу воздуху. Чим вище ви її піднімаєте, тим вас відтуди буде дужче дити воздух знизу, Те, де ви мішок поставите. Mm. Поняли? Якщо дуже багато, ви берете, відкручуєте. Вдруг ну, там почне викидати зерно, е, да, зерно там. ви можете опустити цю трубу, опустити. Ви ж перекриваєте тоді поток водку. Там ж всередині і ще. Як... Mm -hmm. Ну, Ілі спробуйте спочатку оцей. Чим більше ви відкрили, тим ви менше, менше да, йде туди, ну. туди менше йде А там як на одне ділення. Чи там настільки на ділення? ви дивіться, там і сюди. Наскійка, під кожну культуру надо ну, пробувати. Куруза тяжова, я думаю, що воно буде все нормально. А де а. регуліруємо? Ну, це труба, Иди, труба, це два. А, воздух підзасвіти. Є закон, а Ну, А, може, її трошки прикривати. Ну, її, в принципі, я думаю, знову. Це вже там. Це іменно при вході. Да, да, а де ви кажете? і ще от перша ж теж труба. Воно. Труба така як є регулюється. А там а два болта, он дивіться. А це ж ділення. А, всього, всього, всього я зрозумів. Опустили ага, Валентину ага, на всього, то, це. Все, поняла. Ну, це ж то що за річ. То рівні, то не тройте, там все заводське, воно натягнуте, там поки не троїте і не лізьте туди. Я думаю, вам ще туди довго не треба будувати. І <смеш>. ще одне немаловажне, дивіться за цими пластмасовими салатами. Тут тут надо як частіше можна смазувати лідом. Ну, оці іменно не на часті, де ходять а, пластмасові. Тому що пиля, ось прямо в голову, це так, а? В а, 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 а? тут а? чуть смазки є, не. Лучше краще навіть одразу не зміть його смажити, а оці везде, везде, з кожної сторони. Це ж пиляка, може, так, воно саме більше. Треба протирати і смазувати, так же ж? Зміниться Ну, можете протерти чи... Якщо ми или... Ви будете дивитися по <гум> степені його <гум> зарядку. Поки нічого не лазить, то не йдете, і з дітей смазали і разу місяць. Це цвіт, це підсвітка. Світалетом <гум> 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 <А>. смазали. <гум> <гум> а в дзвоник ти кому звониш? <свес> ну, <свес> я ли, назад едет. <свес> транспортер, <свес> то есть, <свес> левит, <свес> как едет назад в ага. машину, а вот или это отъезжает. Фаз? Первая фаза, вторая, какая вольтажа? Это вас показывает вольтаж, да. У ага. вас на какой фазе столько вольт? Расскажи про ну, а... навар... аварийный стоп. Ну, есть аварийный стоп, да. Если вы вдруг ну, ну, что-то мало ли, а, нажали, и все, Включить ее надо, открыть ящик. И автомат. А, я его чуть-чуть не попал. Вдруг ви якщо десь переїдете, мало, ли, в другий бокс там, чи включили, ну допустим, підключили другий оцей кабель, мало ли у вас там ну, не совпало, як сьогодні я підключив, а вона в мене їде не туди, куди треба. Коли я нажав вперед, вона в мене поїхала назад. Це виходить поміняні фази. Щоб да. вам не мучаться тут не розкручувати, берете, ну відключили тільки. взяли да. отвертку, відключили раз два провода, первих от цих. Просто перекинули. Ні, тут електрик не нужен. Просто перекинули і встало і все. Оці перві два проводи. Цього той не трогай. Перекинули і що, вона опять у вас буде їхати? Ну те вдруг, зараз він у вас стоїть так Трешу. як надо. Треба тут отвертка лежала, блін. На цей, другий, а там, ну, фаза не так. А дивитесь, як перевіряєте, ходу. Нажали вперед. Буває таке, як я тут, нажав, вперед, вона йде назад. Значить поміняли дві фази і все. І вона у вас пішла не Нельзя працювати, якщо десь. А тому що у вас транспортер буде крутити в другу сторону. Ага, ага. І вигрузний буде крутити куди треба. Ну що, давайте запустимо, провіримо ще, як вона робить.